Друзі, я вас вітаю, також вас вітає міскантус китайський Ruby Cute. Дуже красивий міскантус, червоний, неймовірно гарний. Тут він, ну, понятно, що відео не показує, ну, як воно насправді має все бути. Боже, все бур'яни в кактуса заросли, це просто окрема історія. <laughs> От. Але от він був класний такий не завжди. Він у мене ріс ось там під бузиною. Ну, ми і так буде, на що воно треба. І ти думаю, боже, ну за що, за що, за що це все горе цій дитині нещасній? Я його десь, напевно, в вересні пересадив сюди. Чи навіть може, ні, трошки раніше, ще в серпні, напевне. Тому буде як буде вже, тому що реально там темно і треба там було посадити якусь нову рослинку. От, але, коротше, чики-брики, пальчик викинь, і от тепер він такий красивий. І дійсно я поняв, що він Ruby Cute, тому що от він такого красивого малиново-рубінового кольору. Якщо дивитися відео, то на заставці воно є. Я ще просто не навчився поки вставляти фотографії <laughs> в цю відео. Та, в принципі, знаєте, не хочу там то студія, світ. Я не хочу. Знаєш, таку повну то говорящі голови не хочу. Мені все хотіло на телебаченні роботи. Мені хочеться, знаєш, от показувати, знаєш, як воно є. Знаєш, от я якось дивився я одне допис там, папороть називається, по-моєму, дріоптерій, щось або що такого, не пам'ятаю. Пише жінка якась. А можна по-нормальному сказати, як воно називається, чи ні? От можна по-нормальному. Оце я для вас знімаю відео по-нормальному, щоб ви бачили, що таке нормальність. Хоча, чесно кажучи, для мене нормальне це як образа. <laughs> Знаєш, це як от є міскантус Ruby Cute, а є зелений красивий міскантус теж. Тому, ну, образливо, образливо. <laughs> Бачите, він лягли цілі снопи мене. Міскантуса вон гігантсько красивий який. До речі, буду ділити його скоро. Саме більше. Але ніфіга, в мене ще є три нових сорта міскантуси. Але це вже зовсім інша історія, друзі. Отакі от для вас гігантському на увазі. Такі от, плюс-мінус, ось так буде видно. Дошла баба до сарая, коротше, і от така от красунечка, гарна зайка. Друзі, я люблю вас. Цьом-цьом, пока, побачимось.